Сонце б'є в очі. Б'є в очі сонце. Лайфхак. Всім привіт. Лайфхак. Як зберегти холостий хід? У мене така проблема. Я не знаю чого. Тут ось є цей гвинтик такий. Зараз покажу. Ось. Гвинтик якості на озоні. А, і от в мене така, така фігня часто виникає. Я виставив холостий, все, чітко все, знайшов гірочку, виставив гвинтом а, кількості, все класно. Цей гвинт тут фіксується, нормально все. А, не дають мені дознять. Ось цей гвинтик. І у мене дуже часто буває таке, хоча там новий гвинтик, новий сальничок, е, і під сальничок ще трошки фумочки підмотано, щоб було якось, ну, щільніше. Він, е, ну, він сидить щільно. Підсосу повітря там немає, от я впевнений. Але в мене було таке, що я два дні поїздив, ну, не завжди, я не знаю, від чого це залежить. І я вранці виїжджаю, їду, там буквально кілометр півтора, засовую підсос, доїжджаю до міста, бо я трошки за містом живу. І в мене немає холостого ходу. І якби що перший, в першу чергу? В першу чергу викручуєш е- гвинтик е- жиклер холостого ходу, ось він тут. Ось він. Все нормально. Я думав, що таке? І цей гвинт, він від вібрації трошки, трошки, ну, якби upливає. Я не знаю чому. Не завжди таке буває. Там. Буває місяць їздиш, нічого, буває впливає. І я думаю, як його зафіксувати. Я колись взяв незастиваючий герметик. Боді дев'ятсот сорок, думаю, запижую. Запижував туди. Воно його, я не знаю, щось він там розстав. Ну, воно там, може, температура, може, десь якісь пари. Ну, він витік. Я вичистив все цей канал, все продув. І думав, як зафіксувати той гвинт. Дивіться, що я придумав. Знайшов ось таку, такий колпачок із штуцера з тормозних циліндрів, з робочих, супортів. От заглушечка, цей колпачок прокачного штуцера. Він підходить ідеально, дивіться. Це у мене такий беушний. Вирізав отут дірочку невеличку. І він якраз, оця дірочка, щільно сідає, бо у мене там запасний був гвинтик цей, щільно засовується, ну, надівається на той гвинт. Тобто робимо так. Зараз погано може видно буде. Зараз секунду, покажу вже результат. От. Виходить така от річ. Він класно туди зайшов, щільно, супер. Якщо вам треба його витягнути, от шилом клац, або чим-небудь гостреньким, або навіть тим самим ключом запалювання там, чи чим-небудь. Або якщо у вас нігті великі, можна нігтем.
От як завжди, мені зателефонували невчасно. Ну, в общем, все, я закінчив уже. Все вдалося, все нормально. Все, холостий нікуди не тікає. Да, і ще одна ремарочка, я там сказав, що я незастиваючим герметиком Боді дев'ятсот сорок запижував цей, цю шахту. Е, ні, я запижував, е, там така колбаска для ущільнення, це дуже свого роду герметик для ущільнення цих фар. Е, от, такий він, він як пластилін, але не пластилін. Такий щось між пластилином і, між пластиліном і резиною, таке воно щось. От. Ну і він щось, тоді в мене був старенький сальничок, може там все-таки якісь пари однозначно були, і там, ну і воно розчиняло бензином оцей, цей герметик. От, ну все я там прочистив, ну, таке. От, такий мікро, мікролайфхак. До побачення.